Наші вітання. Сьогодні килим в розмірі 274 на 135 см. Навіть килимом його назвати важко, бо це витвір мистецтва. Це щось неймовірне, рельєфний килим, ручна робота майстра і повністю, повністю вручну зроблений рельєф. Тільки погляньте, наскільки тут була важка робота. Дуже він високий, кожна пташечка, квіточка, вони наче живі. Має підпис. Неймовірна робота. Це щось просто унікальне. Дуже мені подобається. І тільки погляньте на цього красеня. Ось такий килим.